Вітаю, друзі! А ви знаєте, що таке спортивний хортинг і пневматичний двуган? Зараз я вам коротенько спробую про це розповісти. Якщо прямо дуже коротко, то це такий новий вид спорту. Що ж в ньому роблять, чим там займаються? Ну, хочу розказати саме про пневматичний двуган, так як я познайомився з цим видом спорту ось буквально позавчора, якщо я не помиляюсь, і він мене дуже зацікавив. Хочу, скажімо так, допомогти людям його далі розвивати і робити більш популярним. Якщо коротко, то це, можна сказати, гурток для дітей від 8 до 18 років, на якому вони отримують навички володіння як короткоствольною, так і довгоствольною зброєю. Користуються вони при цьому саме пневматикою, це пістолети SAS M1911 TAC або Sig Sauer With the People, що, в принципі, той же самий 1911. Також вони використовують гвинтівки Diana Chaser кульові для влучної стрільби, так би мовити. І також вони використовують ось такі ось crosman dpms sbr, ну, типу як R15, яка є дуже наближеною до R15, яка розбирається, збирається так як R15 і, в принципі, має ту ж саму ергономіку. До речі, хочу ще запропонувати їм crosman R1, тому що crosman R1, він більш наближений саме до стокової R15. Ну, там, типу, невеликі відмінності, але тим не менш вони є. Ну, зараз не про це, зараз про інше. Значить, цей гурток, він наразі є в Запоріжжі, вже доволі багато дітей там займаються, там, ну, доволі багато людей, в принципі, в цьому вже крутяться. Можете перейти по посиланню на сайт, там, де описаний цей самий стрілецький хортинг, і також можете перейти на YouTube канал, там, де також розповідається саме про пневматичний двуган, там про інші тренування, про інші дисципліни. І, в принципі, там ви можете побачити, чим люди взагалі займаються, що вони роблять, і також там, я думаю, ви зрозумієте, для чого все це потрібно. Від себе хочу сказати, що це дуже класна ініціатива, яку я повністю підтримую і хочу це популяризувати та розвивати. Тому буду надавати від себе, так би мовити, інформаційну підтримку, буду давати їм якусь рекламу, щоб більше людей про це знало, щоб це розповсюджувалось по всім, для початку по всім великим містам України, а далі вже, можливо, і по більш меншим містечкам, і щоб проводились турніри, чемпіонати по спортивному хортингу і по пневматичному двугану, і не тільки по цьому, по багато чому ще іншому. Зараз люди над цим всім працюють, просувають це як вид спорту і Я за них дуже чесно вболіваю, хочу їм як можу допомагати. Що стосується саме оцього гуртка по пневматичному хортингу, саме в Запоріжжі зараз вони потребують ще двох ось таких гвинтівок crosman dpms sbr, ще два пістолети по маруївській схемі на базі 1911, ну так як САС М1911 зараз начебто вже не продається і навряд чи вдасться його знайти, то, ну, мабуть, це буде Sig Sauer with the People, тому що, в принципі, схема та ж сама, але Sig Sauer навіть дещо якісніший. І також ще вони потребують стрілецький таймер для проведення змагань, тренувань і всього тому подібного. В цьому я хочу їм допомогти і в цьому я хочу попросити допомоги і у вас, у моїх підписників, можливо, гостей каналу, можливо, хтось просто якось потрапив на це відео. Я оголошую збір, я відкриваю монобанку, сума буде, ну, десь орієнтовно 35 тисяч гривень для того, щоб закупити дві ось такі гвинтівки, два пістолети та стрілецький таймер. Тобто в описі до цього відео також буде посилання на монобанку. Також маленьких донатів не буває, там типу будь-яка сума, вона допоможе зібрати і закупити оці штуки. Збір буде продовжуватись, я думаю, до дати, яка буде вказана зараз на екрані, це ще треба обдумати. Якщо сума збереться більша, то будуть закуплені ще якісь там розхідники, типу СО2 балончики, кульки, можливо, щось інше, що потребує даний гурток, там типу захисні окуляри, чи, ну, я поспілкуюся вже і там ми це вирішимо, я думаю. Якщо сума буде там дещо менша, ну, можливо, закупиться не все. Якщо я зможу, я додам там по максимуму від себе, щоб все-таки зробити ось цей комплект з двох гвинтівок та двох пістолетів. Ну і в принципі, начебто ніколи я не оголошував якихось подібних зборів і в принципі ніколи б чимось подібним не займався. Але у нас зараз такий час, що в принципі щодня люди донатять на автомобілі для військових, на дрони для військових. Так, все це дуже потрібно. Але і ось такий розвиток для дітей, він також, я вважаю, необхідним. Тому закликаю всіх небайдужих долучатися до цього збору, особливо військових. Друзі, для вас цивільні люди донатять, для вас збирають на все. Давайте ж і ми зі свого боку зберемо на ось ці гвинтівочки та пістолети для дітей Запоріжжя. В Запоріжжі там, скажімо так, не дуже просто зараз жити, а ще при цьому і займатися такими цікавими речами. Ну, треба людям допомагати. Ну, а на цьому, мабуть, все. Обов'язково поділіться даним відео в своїх соцмережах, долучайте також своїх знайомих, небайдужих. Потрібно дані речі розвивати та підтримувати, як ми тільки можемо. Все, друзі, дуже дякую вам за увагу і попередньо дякую вам за підтримку. До зустрічі в наступних відео. Коли збереться необхідна сума, я сам все це закуплю і по можливості навіть особисто поїду і передам ці речі в даний гурток.
Ну, на цьому тепер точно все. Дуже дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Ставте лайки цьому відео, також діліться ним з друзями в соцмережах, в месенджерах, будь-де. Буду всім дуже-дуже вдячний за підтримочку. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.